Спроба подивитись на повість під іншим кутом. Франківський драмтеатр завершує роботу над утопічною комедією «Кайдашеве сім'я» за твором Івана Нечуя-Левицького. Режисер Ростислав Держипільський зізнається, це один з його улюблених текстів української класики.
Це одна з моїх таких, ну, я не знаю, мрій, чесно кажучи, навіть не до кінця вірив, що я зможу поставити Кайдашеву сім'ю, бо не хотілося, ну, страшно, вірніше, було повторити шаблони, яких вже було поставлено дуже багато, що просто українці сваряться між собою, б'ються, і ми такі погані, і не можемо ніяк дійти згоди. Тим паче, коли почалася війна з 2014 року, взагалі ми розуміємо всі, що нам треба навпаки робити все для того, щоб нація гуртувалася, а не шукати, де ми погані, де ми злі, бо це все працює тільки не на перемогу, а на ворога. Тому якось все так відкладалося. Але потім знову виникла в мене ця ідея.
Підтримала режисера й акторка Ірма Вітовська, яка стала співавторкою постановки, а також виконавицею ролі Марусі Кайдашихи. Каже, теж хвилювалась, аби з цієї вистави не вийшло щось банальне. Однак нині артистка впевнена, їм вдалося створити унікальну комедію.
Я переконана, що Нечуй-Левицький закладав в цей твір глибші змісти. На жаль, я не бачила вистав, де ці змісти можна було би так трішки глибинно підняти. По-перше, він етнограф. Крім того, що він чудовий письменник, він є етнограф. Етнограф – це професія, це історична професія. Він є дослідником. Звичайно, він розумів всі ці речі, які проходять його сучасники, які проходять його Україна.
Спеціально для вистави «Кайдашеве сім'я» художник-реставратор Валерій Твердохліб відтворив старовинну ікону XVIII століття «Мадонна з грушкою». Вона унікальна тим, що саме цей плід вкрай рідко використовується на образах.
Тут Христос Логос. Оця земна і божественна природа Христа. Бачите, тут Христос у вигляді дитини тримає грушку. Це якраз дуже, дуже з іконографічної точки зору, власне, хоча це такі винятки для іконографії, але це, можливо, і правильно, тому що тут... Так, особливо для нас це, ну, для нас це виклик, насправді, ця ікона і ця вистава, тому що, розумієте, ми в сучасному контексті, ми відкриваємо нові портали, нову частину історії.
Роль Омелька Кайдаша у виставі виконує Олексій Гнатковський. Також до постановки долучились музиканти гурту старовинної музики «Хорея Козацька» та їхній лідер Тарас Компаніченко. Прем'єра вистави відбудеться 11 лютого. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».